Системи зовнішнього сонцезахисту не вимагають спеціального догляду, але потребують дбайливого ставлення. Перед використанням ZIP-систем або рефлексол впевніться в тому, що руху полотна ніщо не заважає. Полотно може бути пошкоджено, якщо почати його опускати в стані блокування, наприклад, внаслідок утворення крижаного шару в зимовий період часу або різкої зупинки, наприклад, через предмети, які заважають. Важливий момент – напрямок обертання ручки. Для того, щоб опустити полотно, ви крутите ручку вправо. Для того, щоб підняти полотно, ручка крутиться вліво. Якщо не враховувати це при експлуатації, ви можете зіпсувати систему. У разі забруднення для очищення компонентів системи використовуйте теплу воду. Температура води не повинна бути більше 30 градусів Цельсія. Також можна використовувати нейтральні миючі засоби. Таким же чином повинно виконуватись очищення полотна. Не використовуйте розчинники і спиртовмісні рідини. Не застосовуйте абразивні чистячі засоби або грубі щітки. У разі видимих забруднень на металевій шильді Санні рекомендуємо для очищення використовувати спеціальні засоби для хромованих виробів. Прання полотна ручне або автоматичне заборонено. Будь ласка, не навантажуйте виріб будь-чим в закритому і відкритому вигляді. Це може привести до падіння і руйнування конструкції. Також забороняється експлуатувати систему в разі будь-яких змін в конструкції, наприклад, заклинювання механізму або ослаблення кріплень. Необхідно відразу звернутися до профільних фахівців. Додержуйтесь рекомендацій, тоді експлуатація системи буде довготривалою.